Інформаційні підсумки четверга 11 липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Комфортне для життя, але недоступне для маломобільних людей. У міськраді оприлюднили результати масштабного опитування жителів громади. Вступна кампанія 2024. У закладах профтехосвіти триває прийом заяв від абітурієнтів, а виші готуються приймати документи з 19 липня. Творить для ЗСУ. Школярка із села Пирогівці Софія Костоусова розмальовує використані боєприпаси, які продають на благодійних аукціонах. Зміни до грантової програми підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України сьогодні внесли на черговому засіданні виконкому. Зокрема, передбачили додаткове фінансування – 5 мільйонів гривень. Також відновили часткове відшкодування за придбання генераторів, інверторів та засобів мобільного зв'язку для хмельницьких підприємців. Традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу для родин полеглих героїв і військових, котрі лікуються в закладах громади. Більше дивіться у сюжеті Ірини Аріон.
Хмельницька громада продовжує підтримувати захисників. Нині на черговому засіданні виконкому представник 3-ї окремої штурмової бригади вручив міському голові Олександру Симчишину подяку від військових.
У нас багато людей є і з вашої територіальної громади. Сьогодні в підрозділі 13 батальйонів. Хочу передати подяку Хмельницькій міській раді.
Торік за кошти з бюджету громади штурмовики придбали 16 квадрокоптерів. Цьогоріч іще 13.
Ми найбільше, насправді, третій штурмовій допомагаємо саме цими маленькими бандеропташечками. Подаруємо ще одненьку, ну, аби ця бандеропташка допомагала робити, аби хороших русських було все більше і більше. Бо хороші русські, вони тільки в пеклі, да?
Дякую.
Хай служить.
Дякую.
І ще 5 мільйонів гривень передбачили на програму інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України.
Тут ми додаємо фінансування на третій розділ, а саме грантова підтримка розробок та виготовлення електронних компонентів, електронних приладів та інших механізмів для засобів протидії.
Вже маємо хороші проекти переможці, які реалізували свої ідеї, і вже навіть маємо передане майно, зокрема квадрокоптери високої потужності, гексакоптери високої потужності для наших сил оборони.
Бачимо, що програма працює, особливо добре працює один з розділів програми, по якому ми вже вичерпали весь запланований бюджетний ресурс, тому сьогодні додали ще 5 мільйонів гривень на цю програму. Ну і зазначу, що в цьому році вже 11 мільйонів тільки на 2024 рік на цю програму безпосередньо передбачено.
Рішенням виконкому відновили часткове відшкодування за придбані генератори, інвертори та засоби мобільного зв'язку.
Ця програма працювала у нас у 2022 році. Ми відшкодовували нашим підприємствам і підприємцям частину вартості придбаних генераторів. Розуміємо, що всіх нас чекає зараз дуже непроста складна зима, тому відновлюємо цю програму, закладаємо фінансовий ресурс. Ну і в випадку, якщо бізнес купує генератор, інвестор чи Starlink і дає можливість ним користуватися, скажімо так, в вільному доступі, ми готові частину цієї вартості відшкодовувати, готуючись до найближчої зими.
Традиційно виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Її отримають майже 300 мешканців громади на загальну суму понад 3,5 мільйони гривень.
39 членів сімей загиблих на загальну суму 720 тисяч гривень. Тут у нас військові, які потребують реабілітації і лікування, понад 70 військових на майже 900 тисяч гривень. Тут у нас родини полонених або безвісти зниклих, 19 родин на загальну суму 1 мільйон 50 тисяч гривень. І тут у нас діючі військовослужбовці, які ми з 1 липня вже виплачуємо всім матеріальну допомогу. На сьогодні це 75 військових на майже півмільйона гривень.
Члени виконкому також погодили план інвестиційної програми комунального підприємства «Хмельницькводоканал» до 2028 року. Затвердити її мають на черговій сесії міської ради. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Більшість жителів Хмельницького вважають, що громада розвивається у правильному напрямку. Вони називають місто комфортним для життя, задоволені якістю надання комунальних послуг, але вважають, що обласний центр недостатньо доступний для маломобільних людей, а укриття в неналежному стані. Також прагнуть, аби зменшився рівень безробіття, бізнес розвивався, а влада стала більш відкритою. Про це свідчать результати масштабного соціологічного опитування, яке тривало з 18 травня до 3 червня. Його організувала Агенція розвитку Хмельницького спільно з двома місцевими університетами. В ролі інтерв'юєрів були студенти. Результати анкетування ляжуть в основу плану відновлення та стратегії розвитку громади. Вікторія Паламар розповість більше.
У міській раді презентували результати першого масштабного соціологічного опитування. Воно стартувало 18 травня і тривало до 3 червня. Мета – визначити проблеми громади і пріоритети її розвитку.
Для цього треба зрозуміти ті болючі точки, які існують в місті, І, власне, не нашими очима, так, такої невеликої наукової і управлінської бульбашки, а, власне, містян. Ми опитали 695 містян в 11 районах міста.
Організували опитування Агенція розвитку Хмельницького спільно з Хмельницьким національним університетом та Університетом управління та права імені Юзькова. Інтерв'юерами були студенти цих вишів. Відбувалося опитування у громадських місцях у форматі анкетування. Відповіді були анонімними.
Перед інтерв'юерами стояло чітке завдання, вони повинні були опитати чітку кількість людей різного віку, різної статі, щоб отримати максимальну картинку, так, репрезентативну картинку для нашого міста. От, і одразу хочу подякувати містянам, які дуже виявились насправді позитивно налаштованими, тобто, власне, проблем у нас якихось великих якраз опитуванням не було.
В анкеті було понад два десятки питань, котрі стосуються різних сфер. У підсумку понад 44% містян вважають, що справи у громаді рухаються у правильному напрямку. Понад 36% відповіли, що у неправильному. Понад 80% відчувають гордість за те, що живуть у громаді. Не пишаються цим близько 10%. 65% опитаних відповіли, що їм комфортно жити в обласному центрі. 8% збираються виїхати з Хмельницького за першої ж можливості. Лише близько третини містян добре поінформовані про діяльність місцевої влади. Понад 54% мало про це знають. Попри війну, у місті мають насамперед розвиватися такі сфери, як медицина, гуманітарна, фінансова та психологічна підтримка населення. Натомість культурні програми можуть зачекати, вважають респонденти. На думку опитаних, заважають розвиткові громади безробіття і низькі зарплати, а також недостатня громадська активність людей. Найважливіші напрямки для економічного зростання – це розвиток малого та середнього бізнесу, покращення міської та бізнес-інфраструктури, вважають опитані.
Перше, що хочуть наші містяни, це розвиток підприємництва, розвиток бізнесу. І, до речі, це теж для нас добре, тому що ми рухаємось в правильному напрямку. Це ж історія, наприклад, з дитячим світом, де ми створюємо середовище саме для розвитку бізнесу, для розвитку підприємництва. Тому ми тут бачимо, що наша думка і думка містян співпадає, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Понад 41% опитаних позитивно ставиться до вимушених переселенців, майже 43% нейтрально, 7% негативно. Щодо якості сфер та послуг, в усіх мікрорайонах показники майже однакові.
Найкраще у нас відгукується про постачання газу, водопостачання, дитячі садки, збір сміття. Найгірше оцінили якість облаштування укриттів, доступ для людей з інвалідністю, розвиток промисловості, дороги. От, це якраз є ті індикатори, на які ми маємо звертати увагу.
За словами Олега Черненка, за 2 місяці анкетування повторно проведуть у мікрорайоні Озерна, тому тут не врахували думку тамтешніх мешканців. Також опитають жителів сіл Хмельницької громади.
Це опитування ляже в план відновлення нашої громади.
Допоможе нам у формуванні стратегії нашої громади. Якраз теж опитування по селах, вони теж покажуть картину, який є запит від сіл. Крім того, це опитування дозволить нам і не тільки нам залучати міжнародні кошти, тому що завжди донори міжнародних організацій запитують, чим саме ви керувались, формуючи той чи інший проект. Ось вам, будь ласка, результат.
Ознайомитися із результатами опитування можна на сайті міської ради або на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку Хмельницького. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
В Україні триває вступна кампанія 2024. Наразі абітурієнти можуть подати заяву на навчання до профтехучилищ. Для цього вступникам знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво. Прийматимуть заяви до 16 серпня, а з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Тим, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати національного мультипредметного тесту. Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Це можна зробити самостійно або ж звернутись до консультаційного центру будь-якого вишу. Подробиці далі у сюжеті. Олександр Равлюк – абітурієнт. Нині він разом із мамою приїхав до Хмельницького, аби подати заяву на вступ до вищого професійного училища номер 25. Хлопець закінчив 9 клас.
Електрик, бо в майбутньому воно буде доволі корисно. Якщо вийде, попробую ще на іншу.
Планує вступати до цього навчального закладу й Павло Попович. Обрав спеціальність діловод-адміністратор-касир.
Сам більше зацікавило мене ця професія. Лише поки що цю подав. Далі не буду. Хочу тут сам більше вчитися.
Заяви від вступників у профтехучилища прийматимуть до 16 серпня.
Абітурієнти пишуть паперову заяву, вони подають на ім'я директора її самостійно, приходять, приносять з собою вже документи, які мають про освіту, а можуть просто написати заяву, потім документи донести. Також можна зареєструвати в електронному кабінеті вступника і потім прийти вже, коли буде рекомендація до зарахування, і донести свої оригінали документів. Діти подають, пишуть заяву, потім вони мають принести документ про освіту, копію свого паспорта, ідентифікаційного кода, фотокартки, довідки про місце реєстрацію, і потім ще такі внутрішні документи.
Людмила Вох додає, нині найбільше заяв подають на навчання за спеціальністю живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель.
Це єдина професія, коли йде відбір по творчій роботі, вони малюють малюнок. На сьогоднішній рік це буде гіпсова фігура. І відповідно до цієї роботи діти будуть зараховані на навчання. На сьогоднішній день вже є у нас більше 35 заяв.
А з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати НМТ.
Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, потрібно мати власну діючу електронну пошту, тому що саме на неї буде надходити сповіщення для підтвердження реєстрації електронної електронного кабінету. А це відбувається на спеціальному сайті, який вже протягом кількох років актуальний. При реєстрації електронного кабінету додається власне фото і, як правило, реєстрація відбувається на підставі одного із документів про освіту, який є на руках у потенційного здобувача.
Створити електронний кабінет можна самостійно або ж звернутись до консультаційного центру будь-якого вишу.
В нашому університеті вже кілька років створюється центр, який допомагає створювати електронні кабінети та подавати заяви у всі заклади вищої освіти. Не винятком є і цей рік. З 1 липня такий центр запрацював. До нього періодично приходять вступники, які отримують фахову консультацію і фактично допомогу в реєстрації власного кабінету.
Цьогоріч майбутні бакалаври можуть подати максимум 15 заяв до різних вишів. Лише у 5 можна вказати бюджетну форму. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Ромашками, волошками та колосками розмальовує використані боєприпаси школярка із села Пирогівці Софія Костоусова. Прикрашені тубуси від протитанкових гранатометів та гільзи різних розмірів передає волонтерам, які продають їх на благодійних аукціонах, а виручені кошти спрямовують на потреби ЗСУ. Олександра Семенюк детальніше.
Лікаря, який став на захист України ще у 2014 році, відтворила на папері Софія Костоусова. Цей малюнок вона створила у березні 2022-го.
Взагалі це був мій перший малюнок, за допомогою якого я розпочинала малювати. І вона попросила мене, наш директор попросила намалювати малюнок для її брата, військового лікаря. І в мене так зразу військовий лікар. Все, я почала ритись в інтернеті, шукати, знайшла таку маленьку ідею, але її переробила по-своєму і намалювала.
Відтоді дівчина не випускає з рук олівці та фарби. Каже, художньої школи не відвідує, усьому навчається самостійно. Софія проживає у селі Пирогівці Хмельницької громади, і саме навколишня краса її надихає.
Чесно, я раніше взагалі, от я думала, що малювати це не моє. Ну, взагалі, навіть в школі от малювання це взагалі було щось не моє, мені це не подобалось взагалі. Але як розпочалась війна, в мене прокинувся якийсь дар, можна сказати. Коли тільки розпочиналася війна, було дуже важко морально, тому що перед тобою якась невідомість, ти не знаєш, що з вами буде далі всіма. Якось було дуже морально важко, але коли я брала фарби, я забувала просто про все. Я брала кісточку в руки і все, я просто сиділа і малювала. Мені це приносило дуже велике задоволення.
Софія Костоусова каже, якщо і створює щось, то лише з українською тематикою.
Дуже часто зображаю Україну мати.
Вона в мене весь час виходить якась різна. Можливо, це пов'язано з якимись подіями в Україні. Кожного разу стараюсь передати якось свої відчуття через малюнок.
В жовтні минулого року дівчина замінила аркуші паперу на холодне залізо війни. Це частина від тубусу, який дівчині передали військовослужбовці з передової.
Розмальовувала приблизно 2 тижні. Спочатку вона всередині йде з порохом, вона дуже сіра, ну така не дуже, так скажемо, гарна. Шліфується, покривається ґрунтовкою. Після ґрунтовки покривається акриловою фарбою, зазвичай з балончика. І потім я вже приступаю до роботи. На цій гільзі я зобразила, як бачите, наш символ український тризуб. І навколо я його уквітчила, так скажемо, мені дуже подобаються ці волошки.
З осені 2023 року дівчина розмалювала тубуси від протитанкових гранатометів та гільзи різних розмірів.
Ми їх продаємо на розпродажах, тобто волонтери, я малюю волонтерам, і вони будуть згодом продавати їх на різноманітних аукціонах, щоб збирати гроші на потрібні зараз речі.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Благодійні читання української поезії відбудуться у Хмельницькому. Влаштують їх у рамках проєкту «Поетичний благодійник за межі». У програмі заходу виступи 10 митців. Мета – збір коштів для бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер. Вперше вона влаштувала благодійні читання у Варшаві у травні 2023-го, аби об'єднати українців та поляків у бажанні підтримати ЗСУ. Відбудеться захід найближчої суботи, 13 липня о 19-й у творчому просторі «Плейс» поруч з колишнім монотеатром «Кут». Вхід за донат від 150 гривень.
У Варшаві таких вечорів вже відбулося 11 і вже відбулися у Любліні та у Гданську. І в Україні, у Львові, і от у Хмельницькому це буде вперше. У Хмельницькому я організовую не сама ці благодійні читання, мені допомагатиме теж Женя, який уже кілька років тут створює такі літературні вечори, а також Вікторія, це сестра Вадима, який служить в ЗСУ. Долучатимуться до читань 10 поетів, таких початківців. Це і хмельничани, і не тільки, тож буде дуже цікаво. Також можна буде придбати їхні книги, і частина коштів теж піде на ЗСУ. Донатити можна буде готівкою або безпосередньо уже на QR-код Монобанку. Кошти збираємо для брата Вікторії, це одна із співорганізаторок. Він зараз служить у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, і хлопці збирають на ноктовізор, тому усі кошти спрямовані будуть саме туди.
Влітку Хмельницький академічний обласний театр ляльок «Дивень» не припиняє роботу. Для малечі облаштували зону з розвагами та встановили басейни, аби гості змогли освіжитись у спекотні дні. Окрім того, актори запрошують хмельничан та вимушених переселенців на перегляд вистав, які грають щовихідних.
Театр ляльок влітку продовжує працювати. Ми не закриваємо сезон. Ми вирішили, що театр має працювати, тому що дітям під час канікул треба десь відпочивати. Тому, звичайно, щосуботи, щонеділі ми традиційно чекаємо наших глядачів на наші вистави. Цими вихідними ми пропонуємо нашим глядачам подивитися виставу «Солом'яний бичок» і виставу «Ослик Мафін і Сміттюк». «Солом'яний бичок» – це така традиційна українська казка, що стосується вистави «Ослик Мафін і Сміттюк». Дуже раджу, тому що, по-перше, вона про важливі теми, вона створена в колаборації з міською радою, тому що вона про сортування сміття. Тому усіх запрошуємо, думаю, що це буде і розважальний, і такий класний виховний елемент для дітей. Але вже буквально з середини серпня ми починаємо працювати над новою прем'єрною виставою, яку, сподіваюся, восени точно буде прем'єра. І також починаємо працювати над новорічною програмою, тому що театр до Нового року починає готуватися за півроку. Готуємо дуже класну новорічну нову інтермедію, нову виставу, будемо знову дивувати.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.